Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила спекти калач. Для початку буду готувати, замішувати тісто. Приготую спочатку рідку масу. Тут у мене яйця, двоє яєць. Висипаю цукор, 200 грам цукру. І десь 1/3 чайної ложечки солі. Трішки розітру, не сильно так, злегка. Отак, розтерла трішки. І тепер додаю сюди ще ванільний цукор, забулася, додаю. У мене велика така пачечка, пакетик такий 16 грам. Якщо маленький 8 грам пакетик чи 10, то там дивитися, можна і два пакетики взяти, чи півтора. Якщо любите, звичайно, ванільний смак. Ванілін. Якщо не любите, можна один пакетик, можна взагалі не сипати. Залежить від того, любите ви його чи ні. Я люблю ваніль, тому сиплю завжди більше. Сметану, 60 грам сметани виливаю сюди. Сметана, якщо густа, то це десь такі дві повні гарні ложки, там буде 60 грам. У мене рідка, то десь 3 ложки, мабуть, там. Я зважила 60 грам. Виливаю олію, олія 40 мл. Також перемішую. І виливаю сюди молочко. Молоко в мене 300 мл, тепленьке, добре тепле, тому що яйця холодні, сметана також. То молочко таке в мене гарно, таке, навіть трішки гаряче. І виливаю, зараз змішаю, воно буде таке, як мені потрібна температура. Ну і поки що все. Сюди більш нічого не кидаю. У мене тут у мисці наготувала я, насипала 600 грам борошна. І у мірному стакані ще в мене тут стоїть борошно. Буду підсипати потім поступово вже, подивитись по тісту і підсипати. Тепер цю масу рідку буду виливати у борошно.
Вливаю сюди дріжджі, дріжджі в мене вже розпущені. 13 грам дріжджів. Сухі в мене дріжджі, чайна ложечка цукру всипала, молочко і поставила, щоб вони почали вже працювати, вже видно, що вони гарно підходять, щоб не було тоді проблем, що тісто не підходить чи що. Я завжди так роблю. Виливаю сюди і перемішую. Якщо свіжі дріжджі, то 30 грам десь дріжджів свіжих, 25-30. Тісто здобне, то дріжджів бере трошки більше я беру, тому що воно йому потрібно, воно важче, йому потрібно, щоб дріжджі його підняли, то я беру трішки більше. Коли так поступово додається борошно, то тісто не заб'ється і буде гарне. Тому що борошно є різне, зразу по рецепту можна сипнути все і потім буде дуже круте. Отаке в мене тісто, дуже таке пухкесеньке, воно, бачите, яке. І я залишаю його так. Не в цій мисці, зараз у мене залишилось тут борошна 300 грам, а було кіло 100 в мене відміряно. Це значить, що 800 грам борошна в мене пішло. Підійшло моє тісто, отаке, вже гарне воно. 1,5 години в мене підходило тісто, здобне тісто, то воно довгенько підходить. Трушу борошном доску і буду викидати тісто. І буду ділити його на 4 частини. Беру одну маленьку таку частину, отаке, так, трошки тіста. Можливо, потрібно щось прикрити чи прикрасити, поки що в сторону відкладаю його. Тоді на середину беру більший такий вже, отакий шматочок. Поки що його просто в кульки отак роблю і також в сторону.
І ще мені дві частини, одна більша трішки буде, а друга менша. Десь отак. І також роблю з нього кульки. І ці кульки ще полежать у мене 10 хвилин. Накрию поліетиленом кульочка, просто розрізала. І отак залишу. Нехай вони трішки відпочинуть і трішки підійдуть. Полежало моє тісто і буду робити свого калача. З цього тіста, що не саме менше, а це, що на середину у мене. Розкачую такий валік і буду ділити його на 5 частин. Отакі кружечки розкачую і напускаю один на одного, так складаю. Склала. Тепер трішки отут низ підгорну, підігну так все уверх. І буду скручувати. Ось так беру і скручую. І виходить отака квітка. Отут внизу такого пройду трішки її прищеплю, пелюсточки ці. І отак поки що не буду її нічого більше робити, положу на деку, на середину дека, отак поставлю. І поки що так залишу. І буду робити, отак вона тут поки що стоїть, а я буду робити далі. Беру ще один шматочок тіста і цей шматочок розділю на 3. Не буду його розкачувати вже сильно, так приблизно візьму і розділю на такі більш-менш також однакові шматочки і буду розкочувати. Однакові такі валіки, чи ковбаски, чи як хто їх назве, отакі.
Я давно збиралася спекти калача, але мені, щоб пекти калача, потрібно зібратись і щоб було натхнення. Тому що це для мене це не просто пиріжки спекти, це потрібно, ну, тут трішки треба настрою. Так що, ну, отак. В один із цих валіків я його так розправляю, можна трішки розкачати качалкою. Можна розправити отак. І тут буде начинка. Але потрібно, це я поки що так розкачала, але мені треба буде довше, щоб оцю квітку, що всередині, мені обхватити цією косичкою чи косою цією, що вийде в мене. Тому буду поки що так, я однакові подивилася, буду потім розкачувати ще довше. І покладу у один тільки покладу начинку. Начинка в мене халва, і додала шоколадна халва, і додала згущенки вареної. І трішки, небагато, так покладу начинки. На середину. Начинку можна будь-яку брати. Можна мак, можна що хто захоче. Можна повидло якесь взяти. І тепер заліплюю отак краї докупки і заліплюю, щоб ніде не витекло, гарненько заліплювати. Качала я кожен шматочок, той одного розкачала, поміряла кругом квітки, скільки мені треба розкачати, щоб обхватити її. Посередині в мене із начинкою, і буду тепер їх переплітати. Тут трішки з'єднаю, не сильно так, і буду отак переплітати. Поки що сильно тут не скріплюю, можливо, потрібно буде Щось там підправити, як уже викладу. І отак не тісно переплітаю таку, як на плетінку, отаку роблю косу. І тепер буду викладати кругом цієї квітки. Квітка ця лежить тут, чи стоїть. А я буду викладати, виклала і тут розправлю трішки і вже тут зліплю, з'єднаю. Ось тут де шов, гарненько треба з'єднати, щоб воно потім не порозліплювалося, як буде підходити. Якщо потрібно буде, то можна буде потім, у мене ж не залишилося, там є від тіста трішки. Потім можна буде тут щось придумати. Розкачала я і виклала сюди так само начинку, як і там, не показувала вже. І так легенько тепер ще поправляю, розкачую і буду скручувати їх. Так, щоб видно було. Просто буду отак робити таку косичку чи косу. Отак зробила і буду тепер переносити на деко чи у форму свою. Де потрібно поправити, то поправить. Вирішила я листочки такі зробити, ось, наче від цієї квітки, і прикрити там шви ті. Ще один листочок. Просто розділила на три частинки те тісто, що в мене залишилось, розкачала ось так, потім отак розправила, щоб було схоже на листочок. І отак нарізала.
Хто як уміє, в якого яка є фантазія, можна. Я, чесно скажу, я не дуже в цих художні в мене здібності є, але так щось таке простеньке, то можу там щось зробити. Ну, такий, наче листочок. Я його третього десь сюди під пелюстку квітки заправлю. І буде, наче від квітки йдуть такі листочки. Отак виглядає. І тепер залишаю, нехай гарно підходить. Духовку розігрію до 180 градусів. І змащу яєчком. Я змащую, ну, потім, мабуть, покажу. Змащую яйце, беру ціле, не жовток, а ціле яйце, додаю туди цукор, пів чайної ложечки і ложку молока. Розмішую і буду так мастити. Цукор можна не додати, якщо в когось духовка дуже запікає, щоб не горіло, то можна цукор і не додати. Я трішки додаю, я знаю вже свою духовку. Якщо буде трішки щось сильно зарум'янюватися, то я зверху ложу фольгу. Прикрила і допікається чи пиріг, чи буде калач допікатися, і все буде добре. Підійшов мій калач ось так уже. Я його змащую вже яйцем гарненько. І духовка вже розігріта до 180 градусів. Буду відправляти, нехай випікається. Так. Спікся мій калач. Вже трішки схолов, всередині він ще, мабуть, тепленький, але хочу вам вже показати, така краса в мене вийшла. Можливо, хтось скаже, що це не калач, бо дирки всередині немає. Ну, в мене це калач. Такий він знизу ось, пухкесенький. Таке тісто, бачите, яке? Дуже, дуже-дуже пухкий. Зараз вам відірву. Ось такий.
Бачите, які. Я, якщо чесно, тут отакий він пухкесенький, отакий волокнистий, але я ніколи не ганяюсь за цими волокнами, там, щоб сильно були. Мені головне, щоб було смачне тісто. Воно само по собі виходить волокнисте, ось таке. Але я собі цілі такої ніколи не ставлю, щоб вийшло тісто там сильно волокнисте. Мені головне, щоб воно було пухкеньке і смачне. Отаке. Начиночка там. Ось, бачите? Так що дуже тепленький він ще всередині. Дуже вийшов гарний калач. Кому сподобався рецепт, сподобалось відео, приготуйте. Надію, що вам сподобається. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.